І всім привіт, з вами Марті. І сьогодні ми будемо проходити скіл тест в GTA 5 Online. Беріть щось смачненьке, відео обіцяє бути дуже цікавим. Погнали! Так, їдемо сюди. Ой. Оп, це султан. Ага, поняв. А, ясно. А як ми зірвалися? Я не зрозумів. Це що таке за неподобство? Так, нам треба султан. А сюди можна? А, ні, сюди не можна. Ну, якщо розігнатись, то можна буде. Ой, як вогонь той горить. Вам не буде чути, бо тому що я поставив такий. Що оп, оп. І налаштовую, щоб прям ідеально все nice. Тут пройшли. Далі, отут ізічний. І перший чекпоінт наш. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой, який він швиденький, такий султанчик. Може, я собі такий куплю GTA-шку, щоб місії виконувати файні. Оп. Оп, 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 оп. Все, nice. Так, це вже який по рахунку чекпоінт? Зараз чекнем. А, тут не можна чекати. Чи є? А, дивіться. 25 чекпоінтів з трьох. 3 з 25. Так, ну тут easy теж. Ой-ой-ой, ну та, easy і здох. Ємая, звичайно, Мартин. <laughs> Та. Ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой. А тут можна так під. Ой, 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 страшно. То все на одному диханні треба зробити, ніфіга. Це ви обов'язково маєте поставити. А, ні, все. Можете не ставити. Ну, хочете ставити, хочете не ставити. Опа. Отут. Оп. Встигли. А, ні, нормально, нормально. Султанчик такий бодренький. Проходить все ідеальненько. Так, тут пройшли. Далі сюди ще один такий самий елементик. Оп, тут розгін. Опа. Ой-ой, перевернулись. Головне не вибухнути, please. Все, nice. Не вибухнули. Якщо вам подобаються такі відоси, типу проходження скіл-тестів, то ви можете поставити вподобайку та написати в коментарі свій social club, і я можу з вами списатись, і ми будемо разом проходити саме скіл-тести. Та може запустимо, якщо в нас буде велика компанія, спуск. Так, тут таке саме, ну тут я вже привик. Я вже майже професіонал, та жартую.
О, сирена десь там. <laughs> Не в нас саме в області, а тут в GTA. Так, ну що ж, тут дерево якесь, так. О, тут треба акуратно їхати, я зрозумів зразу. А ні, можна швиденько так. А, все ясно. Треба якось туди. Чи цей хвіст невидимий? А як? Що це за непорозуміння? Що це таке? Ми що, маємо... Та ну, не може бути. Та ну, це перекладка. Ні. <laughs> Це капець буде, бо я ще не пробував навіть перекладки робити. Ну добре, постараємося пройти. Так, отак. Оп. Все, нормально, нормально, нормально. Оп. І пройшов! Nice! Взяв чекпоінт. Nice. Все, ізічка. Так, ну тут акуратно треба нам їхати. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Таєма. <laughs> Що це таке? Так. Прямо, прямо. Ой, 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 ой. Ой, ой. Ой-ой. Отут акуратненько. Акуратно. Все, nice. Так, ну тут таких штучок. 1, 2, 3. Три штучки таких треба пройти і все. Головне дуже обережно, щоб не перевернутись. Так, я тут вже пройшов. Ой. Головне газку не давати, а то я такий на адреналіні зараз буду. Мені реально, блін, цікаво це проходити. Майже так само, як мені було колись раніше купляти GTA-шку. Ой, чуть не впав. <laughs> Так, ось сюди спускаємося. Так. Далі сюди. О, все, добре. А тут що? А тут ця сирена, ось, бачите? Оце вона грає нам. Так, давайте вимкнемо фари. І все, тут можна розігнатися, я так розумію. Чи тут буде якась пастка? 100% якась пастка. А, ні, не буде. Ой-ой, ой-ой, погано. Все, тут можна розігнатися. І далі у нас... Ой, тут вогонь так жарить. Так, погнали. Тут треба розігнатися нам. Оп. І ідеально. Ідеально. Так, тут назад. Що, реально назад? Ну тут каже назад. А куди нам? А, все, бачу чекпоінт. Ми маємо сюди з'їхати. І по воді. А де вода? А, все, бачу.
Оп-оп. О, який султанчик у нас сильний такий. Не знаю, чому вони не додали цей реальні машини, так би було цікавіше. Але можна скачати моди. Буде так теж файно. Ну, але якщо б вони зробили зразу файні такі тачки, то ми би могли. Так, тут така ніби перекладка. Ой-ой-ой. Опа. Все, nice. Тепер ось тут. Ось тут нам треба отак переїхати, ото не чіпляємо. І сюди. Оп, вдаряємося в цю штучку, звичайно. Так, оце головне задівати, а то вибухне. Самі розумієте. Так. А далі куди? А, все ясно. Я трошки затупив, sorry. Я думав нагору там. Ага, нам треба туди, я так розумію. Це все на одному диханні проходиться. Ну, виглядає неважко. Тут отак. Так. <laughs> Ну, легко. Ну, блін, ну було б цікавіше з кимось проходити. Так що давайте пишіть в коментарях свої social club и, я вас добавлю. І наступне відео вже буде з вами, якщо ви хочете. Звичайно. Все, easy. Спершу. Ага, нам треба ще всередину туди. Ой-ой, задом поїхав. Ні, султанчик такий нормальний, султанчик взагалі. Я ще скоро буду грати на одному українському РП-сервері, але поки не буду казати який, щоб була якась інтрига. Так. Все, погнали. О, тут. Ой-ой-ой. А тут що? А тут ми на бік. Ага, на бік. На бік. Ага. Як завжди, я маю впасти. Ну ок, дивіться, тут ніби нічого складного нема. Нема, та нема. Дуже нема. Блін, а як там реально пройти? Ну, типу, отак. О, о! Бачили? Все, будемо знати, як це проходити. Так. Минуле відео було занадто лінивим. Ой-ой-ой, ой! Та ні! Та капець, блін, як це пройти? Ну ок, треба на такій невеликій швидкості їхати. Оп! Ай, замала швидкість була. Так, ну давайте. Давайте, ми маємо зібратися. І ми все пройдемо. Та. Та єма, перелетів знову. Коротше, підключимось тоді, коли я пройду. Оп. О, друзі, ми пройшли. Так. Ну, там треба просто було на невеликій швидкості. Так, тут легко. Головне, оці шарики, напевно, не задівати. Може, там міна всередині, я не знаю. Ну, мені страшно, якщо чесно. Так, сюди направо нам сказали. Ну так, ми їх послухаємось і поїдемо направо. Так. Тут униз. Униз? А, ні, назад. Назад. А, ну тут буде просто туди, а потім вперед, а потім направо сюди. Ну так.
Так, ну що там? Бачите, там посередині зараз буде чекпоінт? Чи ні? А, він вже там. Ось він. Так, ну ми тут на. А, вон, тут навіть стрілочки є. Так, тут. Тут нам треба. Ага. А як це зробити? Так, я не зрозумів вас. Може, тут є невидима якась ця? Якась траса, чи що? А, все, бачу. Це треба пробити. Зараз я проб'ю. Тож треба все з розгону робити. А я не взяв розгін. Оп, і бам! Ну, хватає. Ні, не хватає. Оп. Та як воно так не хватило? Давай. Давай вирви. О, все, nice. Ну, занадто якось так, до боку. А де? А, чекайте, а воно все респавниться. Так, тут легко. О, заповільнили нас. Nice. Оп. Так, ну ми тут ще беремо розгончик і стараємося пробити дірку. Ага, пробиваємо. О, все, nice. Так, ну тут ізічка. Тут ізічка, тут, як то скажуть, навіть дитина може пройти. Без гарантії на те, що вона впаде. <laughs> Так, ну тут кегля можна її скинути. Ай! По лицю дала. Ай! Бам! Та, ясно. А, ми пробили. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Треба ще отак розгончику прям взяти. Все, nice. Так, далі прямо. І це фініш! З вами був Марті. Всім удачі і всім па-па!